Добрий день, шановні мої глядачі! Ось ці запонки ви побачили в розпаковці. Якщо чесно, я розпаковку знімала для себе, не думала показувати її вам, але мені трошки стало смішно з того, як у нас запаковують посилки. Коли дивишся розпаковки на інших каналах, там все так гарно запаковано, в такі коробочки, такі наповнювачі внутрішні. І ось так ви побачили в такі підручні матеріали. Ну, здебільшого чоловіки пакують, так мені вже виходить купувати в чоловіків. Тому я вирішила швиденько показати вам цю розпаковку. Можливо, вас це також усміхне. А тепер давайте я вам розкажу трошки про ці запонки. Це не зовсім тема моєї колекції, ну тобто це ж запонки, це не гудзики, але це також застібки, застібки в даному випадку на рукави, на манжети рукавів, тобто. І ось, якщо ви дотичні до вінтажної біжутерії, можливо, ви чули про таку компанію, як Найгер. Якщо ні, я вам про неї розкажу. Я знайшла фотографії виробів цієї компанії в інтернеті і вирішила вам їх показати і розказати про засновників цієї компанії. Чому? Тому що ось ці дракони, вони являються копіями драконів, які зображені на деяких виробах цієї фірми Найгер. Це була дуже відома фірма. Її заснували два брати Норберт і Макс Найгери, і доля їхня настільки успішна, наскільки і трагічна. Тож давайте подивимось на їх прикраси і послухаємо їхню історію. Брати Норберт та Макс Найгер народились і більшу частину свого життя прожили в чеському місті Яблонці, центрі виробництва технічного скла та біжутерії в Богемії. Норберт в 1905 році закінчив технічну школу і першим розпочав бізнес, а пізніше до нього додався Макс. Норберт займався економічними питаннями, просуванням товару, а Макс був дизайнером. Ось всі ці вироби – це його витвори. Починали вони в підвалі свого дому, а в 1926 році на них вже працювало близько 20 осіб. Попит на високоякісні та високохудожні прикраси Найгер був високим як в Європі, так і в Америці. Ранній Найгер – це вироби у флористичному стилі. Але найбільш відомими стали прикраси, так би мовити, на злобу дня – єгипетська, індійська та китайська теми. Справа в тому, що Найгери не ставили клейма на свої вироби. Ну, це дуже складна тема, дуже треба поглиблюватись. Там знавці звертають увагу от на саму нижню частину пластинку, дивляться її зі зворотнього боку. Так, це штамповка, це запонки 50-х, 60-х років, ще є браслети в такому стилі, але ходять такі легенди, що ці вироби з деталей самих братів Найгер, що буцімто вони лишились незатребувані на складах і вже після війни їх почали застосовувати у своїх виробах інші виробники. А от <clears throat> брати Найгер, тобто вони брали якісь частини в інших виробників і брали свої, Макс розробляв оригінальні деталі, які вже напаювались на ці пластини. Вони були з якогось матеріалу, тобто вони були, там був якийсь секрет в цьому матеріалі, ніхто не знав, що то таке. Ну, зараз вже Знавці схиляються, що то був томпак. От, вони прикрашали свої вироби імітацією нефрита і коралу із глушеного скла. Дуже гарні. Але от судьба цих братів трагічна. Вони разом із своїми сім'ями, із дітьми, із батьками, вони загинули в концентраційних таборах, коли Німеччина окупувала Богемію. І ось, оскільки я знала про цю фірму Найгер, я бачила вже їх вироби в інтернеті, в інших блогерів, і коли мені трапились ці запонки, я не могла пройти повз них, вирішила вам їх показати. Я ж, звичайно, не можу стверджувати, що ці дракони – це є вироби саме Макса Найгера, але мені так десь хочеться думати, що вони заслуговують, навіть якщо це копії з їх виробів, вони заслуговують на пам'ять про них. Тож нехай ці дракони на цих запонках постійно нагадують нам про трагічну судьбу таких талановитих людей. Дякую, що завітали на мій канал. Заходьте ще. На все добре!